Привіт! Моє ім'я Куліков Олександр. Я вас вітаю на каналі Наголос. В попередньому відео я під'єднав процесор 8088 до мікроконтролера Raspberry Pi Pico та керував процесором з простенької програмки на MicroPython. В цьому відео я під'єднаю процесор 8088 до контролера Raspberry Pi Pico так само, тільки вже перепишу прошивку на C та керуватиму процесором 8088 вже через PIO ядро мікроконтролера. PIO – це така особливість мікроконтролера Raspberry Pi Pico. Він має два основних ARM ядра та два додаткових PIO ядра, які з'єднані з основними за допомогою FIFO черг. FIFO, тобто First In, First Output. І таким чином основні ARM ядра можуть виконувати якусь бізнес-логіку та передавати дані на PIO ядра. А PIO вже буде реалізовувати протокол спілкування з процесором 8088 по його шині даних. Давайте подивимось вихідний код. Це сама перша версія прошивки. Тут у нас інклюди, константи з номерами пінів. І починається функція main. Вона починається з ініціалізації пінів. Потім вона трошки поблимає світлодіодом, щоб я бачив, що прошивка завантажилась і працює. Потім ініціалізація ready піна, data enabled піна, address latch enabled. Далі ініціалізується консоль і починається головний цикл програми. В головному циклі програма чекає на значення high на піні address latch enabled, потім зчитує все, що є на GPIO пінах, тобто значення з шини. Потім чекає значення low в address latch enabled піні і виводить в консоль значення, яке отримало з шини. Далі програма переводить ready pin в значення low, чекає 5 секунд і переводить ready pin в значення одиничку, тобто high. Це ніякого практичного значення не має. Я це зробив для того, щоб перевірити, що процесор 8088 буде чекати значення high на ready піні, якщо це знадобиться. Далі програма чекає значення low на піні Data Enabled. Він інвертований, тому активний, коли в ньому сигнал low. Чекати потрібно саме low. Після цього програма переводить GPIO піни в статус out і посилає команду 90, тобто нічого не робити, NOP. Після цього програма зчитує статус всіх пінів і виводить в консоль. Це для перевірки. Тут вона отримує те саме 90, яке туди відправила. Ну, щоб це побачити, вона виводить в консоль. І чекає значення high на піні Data Enabled. Тобто процесор 8088 отримав дані з шини. Оце значення 90 він закінчив читати з шини і перевів Data Enabled pin в статус High, тобто він не активний, тому що інвертований. Після цього програма переводить 8 пінів GPIO в статус IN, тобто читає з них дані. Читати буде наступний адрес в наступному циклі. І все. Далі, як це все працює? А я не буду вам показувати, як це все працює, тому що візуально на макетній платі воно, ну, взагалі нічим не відрізняється від того, як було на попередніх відео і з попередніми версіями прошивки. Тому, повірте мені на слово, воно працює так само. І ця прошивка — це такий проміжний крок між прошивкою, написаною на Python, та на C з використанням PIO. Тому давайте перейдемо до наступної версії, в якій я використовую PIO ядра мікроконтролера Raspberry Pi Pico. А ще я напишу маленьку програмку на асемблері, щоб замість однієї тої самої константи 90 процесор 8088 виконував якусь програму, написану на асемблері та скомпіліровану. Спочатку давайте подивимось Makefile. Тут в нас з'являються дві додаткові залежності: це BIOS-H та BIOS bin.
BIOS bin, він компілюється з BIOS ASM, компілюється ENASM. А потім за допомогою XDD програми він бінарний файл BIOS-bin трансформується в BIOS-H, а потім BIOS-H вже стає залежністю всього проєкту. До речі, скажіть мені, будь ласка, чи має сенс розширити вихідні файли на GitHub? Якщо комусь цікаво подивитись всі файли спочатку до кінця, я виложу. І ще одна залежність — це програма для PIO ядра. Це ось цей файл bus.pio. Програма для PIO ядра мікроконтролера SDK від Raspberry Pi Pico спочатку компілює, а потім конвертує в H-файл, і в вихідному файлу на C ми підключаємо його звичайним інклюдом. А BIOS для процесора 8088 так само компілюється з асемблера в бінарний файл, а потім в H, і потім підключається сюди звичайним інклюдом так само. А тепер давайте подивимось, що змінюється в основній програмі на C. Окрім цих підключених інклюдами BIOS та PIO H. Далі тут у нас, як і минулого разу, ініціалізація. А потім важливо, в нас дві main функції. Перша виконується в першому ядрі мікроконтролера, друга в другому. Після ініціалізації на першому ядрі мікроконтролера Raspberry Pi Pico запускається безкінечний цикл, який чекає значення high на піні address latch enabled, читає адресу, чекає значення low на піні address latch enabled, виводить адресу в консоль. Потім знов читає дані з шини і виводить їх в консоль. Окремо виводить значення пінів IO, read та write. На що це потрібно, розкажу трошки пізніше. Потім цей цикл чекає значення low на піні data enabled, він інвертований, тому чекаємо значення low. Він активний, коли в ньому low. Читаємо дані з шини. Шина вже відповідає за дані в той момент. І виводить їх в консоль. І чекає значення high на піні data enabled. Тобто, коли data enabled стане неактивним, він інвертований. А на другому ядрі мікроконтролера відбувається наступне. Спочатку ініціалізація PIO ядра мікроконтролера. Ось вона.
А потім безкінечний цикл. Безкінечний цикл читає дані з FIFO черги, який з'єднане ARM ядро та PIO ядро мікроконтролера, та потім пише в другу FIFO чергу, якою з'єднані <clears throat> ядра контролера, читає і очікує від PIO ядра він завжди адресу, а посилає в чергу значення з пам'яті, які знаходяться за цією адресою. Таким чином, PIO ядро мікроконтролера буде виконувати весь протокол спілкування з процесором 8088, передавати на ARM ядро адресу, з якої процесор хоче прочитати дані, читати ці дані з масива BIOS bin. Це той BIOS, який скомпілювався з асемблерного вихідного файлу, та передавати по одному байту в FIFO чергу PIO ядра. А PIO ядро мікроконтролера вже буде передавати ці дані в процесор 8088. Давайте подивимось вихідний файл BIOS. Він дуже простий. Починається з двох NOP інструкцій, потім пише в регістр AX одиничку, а потім out 1IL. Це він в порт номер перший виводить значення регістру AL. Потім ще одна NOP інструкція, а потім halt, процесор зависає. А тепер давайте подивимось на програму для PIO ядра мікроконтролера. Тут вже все складніше. Ну, спочатку тут встановлені константи, тут номера пінів, а потім ось цей блок між wrap target та wrap — це основна програма для PIO ядра. А потім нижче це такий шматочок на C, написана ініціалізація цього PIO ядра. Основна програма складається з наступного. Спочатку wait інструкція чекає значення 1 на піні Address Latch Enabled. Це такий асемблер для PIO ядра мікроконтролера. Це не ARM, не Intel. Це от взагалі дуже-дуже своєрідна така штука. От вона керується от асемблером от в такому форматі.
Значить, спочатку чекаємо значення 1 на піні Address Latch Enabled, потім читаємо з шини даних 20 пінів, 20 біт, тобто з пінів читаємо 20 біт. І записуємо в FIFO чергу неблокуючим способом. От команда push це робить. Потім чекаємо 0 на піні Address Latch Enabled. Після цього треба перевести піни в статус out, щоб записати в них дані. В PIO асемблері не можна записати велику константу в якийсь регістр або відправити її кудись. Тому це такий спосіб записати багато одиничок кудись. В регістр OSR пишемо інвертований null, тобто багато одиничок. І ці одинички програма пересилає в PinDirs. PinDirs – це статус пінів, це не їх значення, а це статус in чи out. Після цього блокуючим способом читає з FIFO черги, чекає 0 на піні Data Enabled. Він інвертований, тому чекаємо 0. Тоді процесор 8088 буде готовий отримувати дані. І після цього вже дані, отримані з FIFO черги від ARM ядра в PIO ядро, пересилає в піни. І чекає одиничку на піні Data Enabled. Тобто, коли Data Enabled буде неактивний. Це буде означати, що процесор 8088 прочитав всі дані. І після цього от таким самим способом програма пише null в регістр OSR і відправляє в цей null в PinDirs. Тобто перемикає піни в статус IN, щоб очікувати в наступної ітерації, очікувати там адресу. Я знову не буду показувати, як це виглядає на макетній платі, тому що це виглядає абсолютно так само, як попереднього разу. Я дуже дякую всім, хто додивився до самого кінця. Поставте мені лайк, будь ласочка, я дуже старався, мені буде приємно. Побачимось в наступному відео. Пока-пока.